Nastya, що таке, уточка? А коли ми будемо обирати? А то я... Апсі! Уточка, ти не заболіла? Ні. Ну, давай я подивлюся наш стіл. Добре, пішли. Ось, о, дивися. Бачиш? Ну, зараз подивимося. Ого, як грязно. Справді. Ну що, давай беремо. Давай! Ну тільки давай спочатку відкриємо посилки. А чого? Бо там для тебе є сюрприз. Уля, я люблю сюрпризи. Пішли. Пішли. А ось і я. І зараз ми з уточкою відкриємо. Так, давайте. Який ти, уточка, хочеш? У нас є ось такий. Естетик ось такий шоп. Є ось такий Санріо шоп. І ось Дак шоп, уточки. Уточка, який ти хочеш? Давай, от давай оцей уточкою. Добре. Так, беремо ножиці, уточка, ну подай. І відкриваємо. Уля, я така ляда. Я так, я теж. Бо в мене є там кое-що. Ось так. Ось це я хотіла тобі показати. А що це? А це, дивись, ось така шапочка, вона для прибирання. Ми якраз з тобою будемо прибирати. І от. Уля, надінемо? Ну, тільки не зараз. Хорошо. Так, давайте тепер ось цей. З квіточками. Як я люблю. Да. Уточка любить квіточки. Особливо червоний колір. Опять червоний. Да, ось така маєчка. Дуже теж червона і дуже гарна. Ну, а тепер ось це. Естетик Шоп. Як моя, як моя футболочка. Да, як уточкина футболочка. Я вже щось бачу. Покажи. Зараз покажу. Опа. І це ось така теж кофточка в полосочку. І, кстати, вона от теж оцього бренда. Ось все, дивіться. З мішкою. Да, з мішкою. Правда. Ну що, давай мірять. Раз, два, три. Ось таке вийшло. І ще я додала шапочку. Я вирішила, що хай буде оце одежа для уборки домашня, а кофточка буде там на прогулянки. Зараз я зараз тільки мені осталося отут застібнути уточку. Погнали. Ми все зав'язали. Тепер ми будемо приступати до прибирання. Ну, пішліть.
Так. І ось ми вже прийшли і взяли серветки. І зараз будемо все притирати, прибирати. Ну, для цього нам треба оце все убрати. Давайте зараз уберемо. Ось це. Нам потрібно його убрати. Тоді протерти і якось гарно розкласти. Бо на столі давно не прибирали ми. Та й треба щось викинути. Так, оце ми перше прибрали. Давайте зараз його почистимо. Я думаю, для такої грязанини буде дуже... До одного салфет, серветка не вистачить. Потрібно дві-три. Я сподіваюсь, ні. Бо в мене дуже мало серветок. Дивіться, яка грязюка. Дуже пильно. Бо я вже тут давно не прибирала. Ну і це ж мій перший блог, то я вас хочу познайомити. Ну, ви мене вже знаєте, Nastya. Ну, це моє перше відео з уточкою. А, ну, може і не перше. А от її звати Мілі. Хто, може, не бачив, і там, де я, може, знімала, я вже не пам'ятаю, бо я почала давно знімати, ще в дві тисячі двадцять другому році. Ну, до або після початку війни. Так, все, ми протерли тут уже краще. Тепер давайте, ну, ось тут уберемо. Тут у, не, у них одежка, там різні речі. Так. Ну, тут мало прибирати. Я, я дуже можу, можу, що на одну, на одну серветку це все прибрати. А тут для по... Тут теж їсти. Вот. А це для день народження. Вот. Так, і давайте зараз візьму серветку і протремо. Ну, я зараз візьму ці серветки, ту серветку грязну, і я чуть-чуть дотру тут. Ну, все, уже краще. Тепер оце. Ну, все, ми протерли вже. Ось так. Тепер ліземо туди і протираємо. Ну, о, тут якесь чорнило. Ну, і можна ще отут протерти. Ну, і ось тут. Ну, тут по бокам зараз протримо. І тепер туди. Там протираємо дуже. Ну, протираємо і все. Тепер ми зараз його поставимо. Ось так. Нам треба спочатку. Давайте я спочатку. Давайте. Ну, ми, я, давайте зараз так зробимо. Ну, давайте спочатку оце. Так.
Так, давайте спочатку положимо. Ну, давайте спочатку положимо одежу. Погнали. Все, одежу ми склали. Даже склали одежу, яку ми купили. Ну і оту коричневу кофтинку, яка була в неї. Ну, тепер давайте все інше. Погнали. Все, дивіться, як тут я склала. Тепер приступаємо тут. Так, я... Давайте спочатку ще кладемо мій ключик. Ось він, ключик. Ми його заховаємо туди. Тільки нікому не кажіть. Тепер, я думаю, треба взяти утюг, поставити його сюди. А потім нам потрібно оце давайте. Уточка дуже його любить. І остальні дітки. І... Ну і, кстати, і до речі, я забула сказати, що ота була намальований пакетик, там, де уточка жовта, то вона похожа на мі- Мілі сестру. Да, вон, ну да, бо вона теж жовтенька. І вона моя троюродна. Да, вона і троюродна сестра. Так, а стаканчиками сюди. Давайте по кольорам. Наприклад, отак. Потом у мене немає оранжевого, буде отак. Або давайте отак. Воно дуже маленький стакан. І тепер фіолетовий. До речі, мій любимий колір. Ну, звісно, ще було якесь, а все воно маленьке. І отак, і отак. Все, готово. Тепер давайте м, візьмемо ось таку сіточку. Це для там готовки їсти. Вот. Зараз нам треба ще оце. Ну і оце. Оце це можна туди кинути. Я оставляю. І можна, ну, оце хай буде тут. Ну і перескладаємо за. Ну і я думаю, почти все. Осталось тільки тамагочі. А оце, оце я викину. Воно вже іспортить. І забула оце. І дивіться, яка ручка гарна, тільки вона вже не пише. Ну, тут дуже гарно, Мілі теж її любить. Ну, ось тут у нас хай так уже складено дуже гарно. Тепер приступаємо до цього. Нам треба сюди оце все засунути.
І все. Оце все. Тепер нам треба оце, що я і казала тоді. І ось це треба його скріпити зараз. Все, дивіться, скріпило. Може, в наступному відео е, буде відео там, де ми з Мілі ліпимо. Радувались нашому контенту і відео. Бо ми для вас стараємося, це стільки робимо, а ви навіть не ставите вподобайку і підписку. Так що поставте вподобайку, будь ласка. Мілі вас дуже просить. Да, поставте, будь ласочка. Бачите, треба ж послухатися. Так, ось так. Ви ще мені? Звичайно ж. Оце ми сюди. Дивіться. Тепер нам залишилось тільки оце розкласти. І все. Ну і можна оце. Я трішки пригоріла. Ну і у нас такі є штуки для день народження. Ми їх теж, теж сюди. Ось так. Тепер ось це ми його розкладемо. І все. Все. Ось так, дивіться, як дуже гарно. А це я викину мусор. Зараз ми підемо і викинемо, погнали. Все, я вернулася, Мілі. Тепер давайте. Ми все прибрали, дивіться, як дуже гарно. Тепер Мілі і друзі, і сестри можуть гуляти. Уля! Ну і дякую за просмотрів. Всім пока! Пока!